Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. У попередньому відео я зробила огляд оцієї колоди "Небо і Земля". І ми роздивлялися там книжечку. І мені сподобалися розклади. І я вирішила спробувати в цьому в окремому відео зробити із цієї книжечки розклад на три варіанти. І зараз загадуйте собі один із варіантів. Розклад я обрала оцей. Куда ти йдеш і що тобі нужно? Книжечка на російській мові, ну, по можливості буду перекладати. Тобто, тут декілька питань. Где вы находитесь в данный момент, что послужило причиной этого, куда вы пойдете, как получить то, что вам нужно. Ну, це, звісно, буде не особистий розклад, це розклад загальний. От. Відео таке трішечки розважальне, тому що переді мною немає клієнтів. Буду робити для, конкретно для тих, хто вибере якийсь варіант. Так. Ну і починаємо з першого варіанту. Так. Ті, хто загадали перший варіант. Де ви знаходитесь в даний момент? Що послужило причиною цього? Куди ви підете? Та як отримати те, що вам треба? Так, другий варіант.
Де ви знаходитесь в даний момент? Що послужило причиною цьому? Куди ви йдете? Та як отримати те, що вам треба? Ну, третій варіант. Ті, хто загадав. Третій варіант. Где вы находитесь в данный момент? Что послужило причиной этого? Куда вы пойдете? Как получить то, что вам нужно? Так, три варіанти. І почнемо ми з першого. О, де ви знаходитесь в даний момент? Ну, ті, хто замовив, загадав перший варіант, вони знаходяться в певному колі людей. Це може бути сім'я, це може бути люди, однодумці, це, можливо, якийсь приємний колектив. <laughs> Що послужило причиною цьому? Яка цікава карта випала. Ви намагалися зберегти те, що у вас є. Ви намагалися триматися цих людей. Ви намагалися підтримувати ті цінності, які присутні в колі цих людей. Тобто ви відносилися до цього дуже бережливо і намагалися зберегти те, що вас оточує. Куди ви пойдете? Ну, нічого собі, які карти. Ну, куди ви підете? Ви підете далі. Ви підете далі до своїх цілей. І оці люди, або сім'я, або однодумці, вони будуть вас підтримувати.
Вони будуть завжди поряд. Вони буде, будуть радіти вашим успіхам. Карта каже, що е, ставте цілі. У вас є е, якості лідера із підтримкою певного кола людей, із тими цінностями, якими ви зберегли, ви маєте йти вперед. Ви маєте такі можливості. Ну, и как вам получить то, что вам нужно? Ну і карта, от іще одна карта каже, що йдіть. Можливо, ви вже засиділися на певному місці. Можливо, вам уже треба залишити і, ну, певну групу людей. Тобто, не в плані того, що їх оставити і піти там щось шукати інше. Ні. А мається на увазі, що вам потрібно ставити більш високі цілі. Більш високі цілі, більш дивитися далекооглядно і, ви, і рушати у цей путь. Ви вже набули певної сили, ви вже набули певної якості, ви вже маєте певні цінності, але вам треба рухатися далі. Усі, кажу, усі карти кажуть про те, що вам треба рухатися далі, йти вперед. Навіть якщо треба щось залишити, те, за що ви трималися. І навіть якщо там була і підтримка, і навіть якщо там було добре, все одно карти кажуть про те, що вам треба йти в розвиток, вам треба йти далі, і у вас все вийде.
Ну от, я дуже рада за перший варіант, за тих, хто вибрав перший варіант. Досить такі цікаві карти, досить такі позитив, позитивні, мотивуючі. От. Можливо, ви прислухаєтеся до цих порад, можливо, ні. Це вже вирішувати вам. А я переходжу до другого варіанту. І от другий варіант. Ті, хто обрав зелений камінчик. Де ви знаходитесь в даний момент? Ви знаходитесь в певному очікуванні. Чи була зроблена якась справа? Чи були посіяні якісь, чи було посіяне якесь насіння? І ви в стану очікування. Можливо, ви очікуєте якихось повідомлень. Можливо, десь ви добре попрацювали та очікуєте результатів плодів свого труда. Тобто, зараз у вас такий стан, що треба почекати. Що послужило причиною этого? Ну тут, знаєте, оце ще очікування. Можливо, вам прийшлося от у зв'язку з подіями в Україні, вам прийшлося чи уїхати, чи переїхати. От. І тепер ви очікуєте, ну, може, повернення додому, може, вирішення якихось питань. І от що послужило этому? Було прийнято дуже таке вагоме рішення. Рішення приймалося Рішення приймалося виважено. І рішення, можливо, можливо, звісно, різко, але воно приймалося розумом. Тобто так було треба. Так було треба. От. І, може, будуть ті з вас, кому прийняти таке рішення, ну, допомогли у цій події, які відбуваються. Дуже така напружена обстановка. Куда ви пойдете? Карта <clears throat> Королева Кубків е, каже про те, що або ви будете шукати допомогу, або ви увійдете в такий стан, де переважать будуть емоції. І якщо тут це рішення було прийнято дуже такою, ну, на, як то, дуже на таку холодну і трезву голову, то оцей процес очікування, і такий він довготривалий процес очікування, він може призвести до того, що ваш емоційний стан буде трошки знервований. Тут, можливо, накриють, ну, от, накриють великий потік емоцій після такого різкого рішення. Як получить, як отримати те, що вам потрібно. І от карта каже, почекати, вірити, вірити в те, що удача вам посміхнеться. Головне, головне, не втрачати надію. Головне, не втрачати надію. Надія повинна бути присутня все, завжди. Якщо ви в очікуванні, то зверніться за допомогою. Знайдіть людину потрібну, і у вас є усі шанси на те, щоб вам допомогли.
Ви зараз не можете отримати те, що ви хочете, те, що ви чекаєте. І ви починаєте переживати. Емоції починають брати верх. Але карти кажуть, що все ще попереду. Все ще попереду. Е, треба вірити. Треба вірити в своє бажання. Треба вірити в свою ціль. І трішечки набратися терпіння. Тому що, коли втрачається віра, то тоді втрачається все. Тоді якби схлопується і майбутнє, і всі цілі, і тоді вже з'являється відчай, і з'являє, і е, стає ситуація така, яку не можна вирішити ніяк. І це вже приводить тоді до депресій. І от карти і кажуть. Карти і кажуть, що ніколи не можна втрачати цієї віри. Що віра, вона дозволяє зранку вставати, рухатися, ставити нові цілі, ставити нові плани. А нові цілі і нові плани, вони дають нову енергію, вони дають жагу до життя. Тому ті, хто вибрав другий варіант, не втрачайте надії. Не втрачайте надії, все буде добре. Треба вірити. Маєте вірити. Ну, такий розклад в мене получився для другого варіанту. І тепер я переходжу до третього варіанту. Третій варіант. Ті, хто вибрав коричневий камінець. Де ви знаходитесь в даний момент?
І карта каже, що ви або усамітнилися, ви пішли у пошук мудрості, у пошук духовності. Зразу така карта цікаво випала. Карта відлюдника, який шукає світло, світло в темряві, в темряві, темряві своїй душі. Карта відлюдника каже про людину, яка вирішила бути самотньою. Ну, в плані того, щоб побути наодинці. Побути наодинці, відмовитися від усіх і усього, для того, щоб щось подумати, переосмислити, що послужило причиною цього. А причиною цього сталося те, що ви мали відстоювати свої кордони. Ця карта каже про те, що люди е, трошечки, е, ну, якби перебрали свої можливості, і ви вирішили від них трошечки відсторонитися. Можливо, це такі люди, які їм пояснюєш, пояснюєш, раз сказав, а не доходить, другий раз сказав, а не доходить. І ти мусиш піднімати в собі всі, всі сили, всі внутрішні сили, щоб хоч якось справитися з цими людьми. От. І от тому, що ви постійно боролися, постійно мусили себе захищати, на даному етапі прийшло рішення, що краще побути наодинці. Краще побути наодинці, можливо, помедитувати, Та, може, відкриються якісь інші усвідомлення. Куди ви підете? Ну, ви підете, знов тут карта каже, що у пошук. У пошук пристанища, у пошук допомоги. Можливо, ви підете шукати, е, е, от, можливо, із-за того, що приходилося е, постійно якось витягувати себе, ви втратили роботу, ви втратили дохід. І ви підете у, у пошук нової роботи, у пошук того, де можна знайти а, новий прибуток, фінанси. Тому що поки що, можливо, ви переживаєте матеріальні труднощі. Але завжди треба озирнутися, подивитися по сторонам. Завжди є куди звернутися. Завжди є, де можна отримати допомогу. Як получить, як отримати те, що вам нужно. І от карта каже, що станьте дитиною, станьте, станьте легким, станьте відкритим. Як, як би то мовити, только дети познают Царствие Божие. Не треба зациклюватися на тому, що було, на тих негараздах, як, які були. Вистраюйте нові плани. Карта каже про те, що, можливо, треба залишити те, що було в минулому.
І, мабуть, ви вже залишили, тому що ви вирішили усамітнитися, ви вирішили подумати та переосмислити якісь свої, якесь своє життя, якісь свої події. І як отримати те, що вам треба? Ця карта дуже легка. Ця карта каже, що у вас вже має певний досвід. Ви не з пустими руками. Як би там не було, але у вас є за плечима якісь навички, якісь знання. І ви просто йдіть вперед. Зараз, мабуть, такий у вас етап, що минулого немає, а майбутнього ще не видно, не зрозуміло. От. І ця карта каже, будуйте нові плани. Просто з нуля. Просто з нуля ви можете починати своє життя. І з тим досвідом, який ви вже маєте. Просто подумайте, де ви можете його використовувати для того, щоб вийти із скрутного положення. Просто використовуйте досвід, свій досвід для того, щоб виходити із скрутного положення. І не бійтеся, не бійтеся йти вперед з легкістю, з відкритими і щирими очима, з відкритою душею. У вас має все вийти. От такий розклад в мене получився для тих, хто вибрав третій варіант. От. Загалом мені дуже сподобалися всі три варіанти. І дуже такий цікавий розклад. Чогось я його не використовувала, хоча колоду, колодою користуюся вже давно. Ну, а так в мене вийшло на сьогодні. Всім дякую, хто дивився. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам відізвалося, який вибрали варіант ви, чи співпало, чи не співпало, чи може ви отримали для себе якусь пораду із свого варіанта, а може із іншого. Всім во благ! Дякую за увагу! До побачення!